Вітаю. Злободенним будуть дороги до того часу, поки вони такі будуть. А так видно, що у нашій державі ці дороги робити не будуть. Сьогодні для того, щоб з Києва приїхати до Чернівців чи з Чернівців до Києва, потрібно витрачати як мінімум автомобільними дорогами шістнадцять-вісімнадцять годин. Колись цю, цей шлях долали за п'ять-п'ять з половиною годин. Що сталося в державі? Чому дороги у нас гірші, ніж у Берліні, коли він був розбомблений у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році? Я думаю, все-таки не зима, не природні, не погодні умови. Влада, яка була, така є, і дороги вона знищила. До речі, влада нищить наш, нам державу, але ми мовчимо. Ми даємо можливість їм це робити. Дороги, які, якими сьогодні ми їдемо, ми не їдемо, ми пересуваємося, переходжаємо ними. Вони е, нібито вже мали бути зроблені давним-давно. І, і хтось мав їх робити був. Але е, наша влада, яка хотіла виграти вибори під час е, виборів до Верховної Ради, розпочала нібито скрізь ремонти. Вклали гроші, але дороги не зробили. І так залишилися дороги не ремонтовані, і грошей немає. І, ну, напевно, той, хто хотів бути е, депутатом Верховної Ради, а це секретар міської ради е, Михайлішин, думав таким чином: я почну роботу, люди побачать, що я щось роблю, та й піду до Верховної Ради. А після мене нехай хоч потоп. Нічого не, не вдалося йому. Він залишився, та нехай тепер доробляє. Е, на багатьох дорогах у нас зараз нібито техніка є, але е, там вона мовчить, стоїть і нічого не робиться, тому що грошей немає. Кажуть, що тридцять вісім мільйонів на автодор нам зараз виділили, але це на десять мільйонів менше, ніж в минулому році. Так куди ми йдемо? Невже ми е, такі безвольні і безсилі протиставити цій владі свою згуртованість, хоч своє слово, хоч вийти їм сказати, не будемо ми так жити, як ви хочете. Ви літаєте літаками, ви їздите добрими дорогами у офшорних зонах, де відпочиваєте і живете, і насолоджуєтеся тим, що ви вкрали в нашій державі. А людей залишили на чому? Скільки можна терпіти? У мене товариш їхав тепер з Німеччини до, додому. Так коли він заїхав в українські дороги, він зупинився серед дороги і сказав всім, при всіх, підняв руки і говорить: люди, зупиніться. Невже ми такі сволочі? Невже я такий сволоч, що я їду цими дорогами і терплю, і мовчу, і не виходжу, і не говорю? Ну скільки можна терпіти цьому всьому? Чому ми цій владі маємо терпіти? Чому вона має ще керувати, коли вона не спроможна нічого зробити? Мовчати перестаньмо. І тоді будемо мати і дороги, і добре життя. А інакше? Інакше будемо мати те, що маємо.
Нехай вам щастить, їдьте такими дорогами, якими ми заслуговуємо. Але порох висушений, він, напевне, все-таки знадобиться, бо влада дороги не ремонтує, але чомусь вона на наших шиї сидить. На все добре.